Саня, ти крестник.
О, привіт.
Опять
Алло, привіт, привіт, Ростик. Я за вами дуже скучаю, дуже.
Позивний у мене Ювелір. Служив я в 68-й єгерській бригаді. Дуже мені подобалось в неї. Я чому туди пішов? Тому що я знав, що я захищаю свою рідну країну, дітей, які в Україні живуть. У мене четверо дітей, своїх дітей дуже сильно люблю. Я знаю, що я перед ними, я зробив все, що належне, щоб зберегти їх. 23 число мене застало, у мене була своя фірма БМ-21, я займався благоустроєм, строїв, робив непосредственно тротуарні дорожки, благоустраював дома. А потім війна почалась, і я зрозумів, що потрібно йти, тому що до нас лізуть русські, і потрібно йти і якось захищати країну. Спочатку був волонтером. Я надавав хлопцям, які були в теробороні Києва, Новосілки, Чабани. Я і ковбаси туди, і в фору ходив, і покупав бутилки, ящиками покупав бутилки пива, щоб вилити те пиво і туди налити, ну, зробити коктейль Молотова, щоб можна було, якщо що, зустріти тих підарасів. Потім я зрозумів, що, ну, волонтерство волонтерством, але треба йти захищати своє, рідне. І я пішов в тероборону Києва. Я пішов, ми дуже багато чого зробили тут. Я дуже багато взяв хлопців, яких була наснага йти воювати, і взяв їх, і я їх навчав тактиці, повністю захист БТР, евакуація хлопців ранених. Ми це все проходили, я хлопців брав, ми по 50 кілометрів ходили в повному обмундируванні для того, щоб навчити хлопців і дати зрозуміти їм, як буде там на позиціях, де буде важко. Потім воно більш-менш якось так все устаканилось. Я здав зброю. Чому здав? Тому що розумів, що мене відправили, хотіли на этот, щоб ми машини перевіряли на блокпости. Я відмовився, здав зброю і по знайомству пішов в 68-му єгерську бригаду, взяв хлопців, які захотіли, поїхали, будемо казати, в Донецьке направлення в Курахово. Але, ну, так сталося, що я в 22-му році, повоювавши, попав в полон. Щоб допомогти своїм хлопцям, нам потрібно було їхати на позицію там і допомогти хлопцям. Ми пішли туди, але, на жаль, попали на засідку до підарів. Їх було дуже багато, 27 чоловік, нас було п'ятеро. І в нас відстань була 10 метрів, і почали закидувати гранатами, ми і подствольниками стріляли. Ну, на жаль, не змогли ми себе здержати, і нас как би вони взяли в полон. В той момент ніхто не думає, що попадеш в полон. В той момент ми завжди думали, щоб продвинути позицію і не дати ворогу пройти до нас ближче, надійти. Але, ну, в той момент, коли, звісно, ми попали в полон, я хотів там, думаю, зараз я саме візьму, зараз пістолет, зараз себе я там застрелю, але рано чи пізно, ну, нас там поміняють, там не поміняють, неважливо. І ми будемо вдома. І все буде добре. Ну, не хватило в мене силу духу, щоб взяти отак і себе саме. Ну, це було б для мене, я так, ну, зрозумів, що це буде дуристика, взяти себе просто, ну, застрелити. Ну, для чого? Ті знущання, що були там, ну, це дуже важко. Якщо людина там навіть була десь, багато людей, які були на двох зонах. Я був на 9 зонах. Ну, по-перше, вони хотіли нам закласти і дати нам зрозуміти, що ми русські. Це да, це було. Це було непосредственно на Горловці було, ну, практично на всіх зонах це було. Вони там тобі кажуть, вони давали тобі, вони мені, навіть мені от вопрос задають, вертухаї. Ти знаєш, що ти русский? Я говорю, в якому сенсі я русский? Кажу, ну, я українець. Чому я русский? Ну, ти ж родився в Росії. Я говорю, ні, я родився в СССР. А вот ти ж розумієш, що вот те саме, це ж раніше все було Росія. Я кажу, я не знаю, що було раніше. Я знаю, що зараз. Зараз це Україна. І ви вторглися на Україну, де, кажу, вам, ну, ніхто не задавав ні такого, ні клопоту, нічого. Ви зараз робите клопот для українців, для дітей українських, кажу, для жінок. Ну, чому ви це робите? І, ну, за це, звісно, що ми получали. Кожна зона мені давала зрозуміти, ну, що кожна перевозка, кожен етап, Це піздюліна. Це прийомка, без прийомки ніяк. Це прийомка проходить десь півгодини до часу. Проходить прийомка, тебе повністю роздівають до гола, тебе починають пиздить, задавати тобі питання, а ти хто, а з якої частини, з якої бригади. Якщо ти кажеш, з якої частини, з якої бригади, ти вже так на емоціях, тебе вже все так зжимається, і вони тобі задають питання: а, це твоя, от, блядь, частина, бригада, блядь, займалась там, блядь, насилувала людей, блядь, там-то, там-то. Це для того, ну, вони психіку питались зламати людини. І ти там при цій психіці ти починаєш там, типа, говорити, що да, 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 робила, робила. Ну, я, звісно, ну, до кінця, ну, був впертий, звісно, я як слон той. Думаю, лучше я в цей час получу піздюлей, но не піду на те, що вони хочуть. Це вони для чого робили? Тому що дуже багато хто з гражданських людей погибли на територіях окупованих. Примусово вони на тебе сразу тобі двоїх гражданських на тебе приписують. Хочеш цього чи ти не хочеш, получиш піздюлей і скажеш, що це так. Все, приписали, все, потім тебе суд і тебе везуть на... Там є такі дві зони, називається, одна називається «Білий лебедь», а одна називається «Чорний дельфін». Всі, кого осуждають, ну, тобто осуджені вже, їх перевозять на ті зони. Наскільки я розумію для себе, що, як казали, що ті, кого осуждають, ну, тобто вони вже осуджені, що вони обміну не підлягають, поки вони не відсидять свій срок. Не знаю про ті зони, я на тих зонах не був, я був на СІЗО тільки сидів. Ну, СІЗО це, звісно, важче, ніж зона, тому що на зоні ти можеш отримати письма, можеш отримати посилки, спілкуватися з рідними, а на СІЗО цього нема. На СІЗО ти сидиш в одній камері, тебе водять постійно, бані, ну, в основному тільки баня. Прогулки в нас не було, тільки баня. І баня кожен раз це все, мішок на голову, це шокери постійно, дубінки. Ти ж лиця не бачиш їхнього. Все, тебе ведуть туди, задають тобі сразу питання. Особливо тих хлопців, яких є татуїровки там, на руках, на спинах. І татуїровки є серйозні, де там з українським гербом, там, ну, вони красиві, да, і людина їх не просто так набивала. Але за ці татуїровки хорошо получають хлопці. І без сознання там знаходяться. Вони там і зетки вибивали в нас на спинах, і шокери, і дубінки, і лінійки, лінійками і били там і по всяким містам.
Це не заживало, ліків ніхто не надавав. Ну, допомогу там, ну, якщо чесно, ну, ніхто допомогу не надає. Допомога потрібна, типа, ну, лікарі їхні там спрашують, там, що треба кому это? Ти підходиш, там говорять, да, да, потрібно. А він каже: "Хуй тобі, а не допомога, блядь, нахуй. Ти ж, блядь, стріляв, нахуй, блядь, по мені, блядь, щас тобі допомога, блядь. От нехай гниє, здихай, блядь". На мене навіть в нас в камері був мужик, він зараз там, ну, наразі так і залишився. Десь йому, якщо не помиляюсь, 60 з чим-то років. Він гражданський, але його сім'я тут. І він повністю гниє. Повністю гниє, у нього рани великі, він вздувається, такий прям як бочка. І ми ж, так як старші були камери, Сережа Нестефоренко, просили лікаря, щоб, ну, надав хоч якусь допомогу, там, ну, тому що людина гниє, і воно все по постелі, оце все гниль, і воно воняє все, і вже, там уже в камері вже невозможно було дишати. Визвали, наконець-то, добилися на четвертий день. Вона прийшла, що вона зробила? Просто дала дві таблетки мочогонки. Все. Ми вже розуміли, що в нас не буде ні зеленки, хоча б, ні йоду. То ми вже брали, нам надавали там пасту зубну. То ми брали вже зубною пастою вот эти всі рани, замазували, щоб туди хоч не попадала інфекція, щоб воно далі не розширялося. Умови там, ну, содержання дуже важкі, тому що, по-перше, немає вентиляції, дихати нема чим, воно жарко, і нам же ж там не розрішали не сидіти, не спати, просто, ну, абсолютно нічого. Ти 16 годин ти повинен ходити. Тобто, не важно, що ти там з ногами, там, больний ти, ну, старий, там, ну. От даже от на Горловці ще був такий Андрієв Дмитрій Джамбулатович, це був дежурного помощник. Тут вообще, блядь, там просто пиздец, що він творив, блядь. Він, блядь, брав, коли він на сміні, блядь, він бере така лінійка, вот эта, блядь, метрова, желізна, блядь. І якщо ти там, блядь, десь провинився, блядь, там заснув десь там на неположеному місці, або ти не працюєш там, коли тебе на промзону виводять. Все, він вилавлює, приводить на вахту. І от этой лінійкою, блядь, поки кров не бачить, він не успокається. Це ще було на Оленівці, це був такий случай, нас вже на барак посадили, я сидів на баракі 3-4. Коротше, 1,5 минути тобі дається на прийом пищи. І це такий кипяток, що просто його нереально їсти. Тобто за день 4-5 разів ти собі небо обшмалюєш і шкура злазить. Поняв? Їли для того, щоб вижити там, тому що те, що надавалось нам і в якій посуді, посуда надавалась стаканом. Горшки з-під цвітов, І от ті внизу, що талочки, в цих талочках нам давали поїсти. Це вода обична кипячена, туди три капустини гнилих, ну їсти, що є. Отак кинули тобі там кусочок хліба, що світиться просто. Тому що я приїхав з полону взагалі 53 кілограми. Це зараз я поправився, вже став 69 кілограм. Як то кажуть, ото пом'якшення якісь там, десь хтось приїде, якісь ці Червоний хрест, там пом'якшення. Нема цих пом'якшень. От їх просто нема. Я не розумію, чому, але їх нема. Там, я розумію, що там Красний Крест привозить якісь там, як там розказують, там, якусь допомогу, там якісь вещи, але їх ніхто не дає. Ну, ніхто, абсолютно. Мене оставалось до суда 2 місяці. Мене ж теж повинні були осудити. А мене повинні були осудити за те, що я препятствував воєнній операції на 15 лет. Тобто, вот это, що спасло, що, ну, зараз обміняли. Але ж дуже багато хлопців, яких вже осудили, а там срока просто, ну, пиздец. От 28, блядь, до 32 танкістам дали. Я просто охуел. Ну, де такі сроки, блядь? Це ж, блядь, пожизненно. Блин, ну обмін, это, конечно, для нас був ну, такий чуть-чуть шоковуючий момент. Нас було двоє в камері, ні, не двоє, нас було 12 чоловік, камера на 6 чоловік, нас було 12. І нас визивають двоїх з камери, мене і Сергія Нестефоренко, він з 66-ї бригади. Ми з ним з самого УБОПа, я не розумію, чому так сталося, але він попав 14-го, я 11-го, і ми з самого УБОПа по всім зонам ми з ним. Я не розумів, чому так, ну, вийшло. І навіть на обмін ми з ним, ну, вместе поїхали. Але нас з ним двоєм з камери назвали, беріть мильне рильне і давайте за нами. Оділи нам мішки на голову, повели нас в баню. Для нас було удивительно те, що нас не били, взагалі не трогали. Це якийсь був такий певний момент, що ми ждали, ну, ми ждали цього щас, що нас будуть бити, а нас ніхто не трогає. Все, нас завели в баню, покупали в бані, ведуть назад, закинули назад в камеру. Все, ми поїли, чого то всі задаються питанням і не можуть зрозуміти, що таке. На утро нас забирають з ним двоєм з камери і кидають нас в другу камеру, де вже й сидять хлопці з різних камер теж. Тобто група така була. Все, нас беруть поодиночки, визивають там в этот, такий кабінет спеціальний, нас там роздівають, кажуть, так, вам зараз треба на камеру, там такий текст стояв, там, ми повинні були на камеру сказати, що нас не б'ють, кормлять нормально і що ми претензій не маємо. Ну, розуміло, що нам ну, це приходилось сказати. Коли ми приїхали на границю Білорусі, то Ще 1,5 години стояли, поки приїдуть наші представники. Ну ми цього ще не знали. Тому що я до цього ще ж мене возили на обмін. Ну, він, мабуть, зірвався, або що, і ми обратно летіли. Ми побачили вже українські автобуси, представників українських, і там ми вже все. Ну, там я зрозумів, що ми вдома. Там мені було важко, звісно, я вже там упав, там все, радості вже в мене було, ну, не було меж. Я заплакав, звісно, ну, без цього не зміг я саме. Ну, я питався там возле дерева скрити, щоб не побачив ніхто. Українці – це сила, це люди, які мають певну віру в себе і віру в те, що Україна переможе. Хлопці мене теж підтримують, завжди мені дзвонять, завжди кажуть, та ти подумай там, та для тебе вже війна там закінчилась. Я кажу, ну, для кого закінчилась, как би, для мене ні. Ну, я ще молодий хлопець, ну, в Україні йде війна. Хто, якщо не ми? Я навіть зараз не втрачаю надію, і я повернусь в 68-му і буду далі працювати.